Що медицина працює з тілом, психологія працює з психікою, атмалогія досліджує, працює з свідомістю. А так як свіду виявилося, що свідомість – це і квантовий світ, і фізичний світ, і навіть позаквантовий світ, то виходить, що нам тоді потрібна і медицина, і психологія, і астрологія, і езотерика, і багато чого іншого. І от всьому цьому потрібно було знайти ту систему розумінь, бачень. Ми казали, що атмалогія розвивається. Зараз вже ми здатні представити певну картину світу, так, як ми бачимо, бо ми також з різних сторін могли до цього підійти і показати. І найголовніше, що я б хотіла, щоб перед тим, як ми перейдемо до теми зв'язків, а ми вже її почали розкривати, я хочу сказати, з чим працює атмалогія, на відміну від інших напрямків, окрім того, що ви вже зрозуміли, що ми працюємо з свідомістю. Ну, це